Всім привіт! Ви на каналі Ilaime. І це друга частина, як я показую сво... свою кицьку. Ось вона. Вона сьогодні на більш несправедливому настрої, тому що я її трі... трішки помучила. А що котів отож можна мучити. Е. Е, собака! Не... Та мої. А. Думала, що ти втечеш? Фотка селфі. Я махаю, всім привіт. Покажи кіхтики всім. То я сказала, покажи. Ой, то, то не больно. Ленива дупа. Хвоста вона сьо- сьогодні свого, на жаль, не смоктала. Да? Собака ти паскудлива. Отаке вона мила. Ви були на каналі Ilaime, це був А, друга частина на кичку. Всім пока.